Вже декілька днів, як вийшов Stalker 2, але хайп на рахунок оперативної пам'яті почався ще задовго до його виходу, коли розробники гри заявили у рекомендованих системних вимогах, що вам потрібно 32 ГБ оперативної пам'яті. Але скільки насправді потрібно оперативної пам'яті, щоб пограти Stalker з повним комфортом? В даному відео ми спробуємо з цим розібратися. А якщо вам потрібна хороша комп'ютерна збірочка, то вам до магазину ARTLINE. У них ви можете купити абсолютно любі збірочки ПК під любий бюджет. Від самих бюджетних до просто якихось монструозних кастомних збірок під абсолютно любий смак і задачі. Вам потрібно тільки сказати: "Я хочу те, те, те", і вам то зберуть. Тому переходьте по посиланню в описі під відео, а по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижку 5% на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. Давайте розбиратися, а для чого нам взагалі 32 ГБ оперативної пам'яті? Ще до виходу Stalker 2 всі, коли збирали собі комп'ютерні збірочки, брали здебільшого 16 ГБ, адже ще вистачить на дуже довго. Я вже тоді ще казав, якщо грошей не вистачає, то можете взяти, пізніше докинути. Але в ідеалі вже зараз брати 32 ГБ оперативної пам'яті, бо рано чи пізно вийде гра, яка буде хотіти 32 ГБ оперативної пам'яті. І ось Stalker нам у рекомендованих системних вимогах каже: вам потрібно 32 ГБ. У мінімальних системних вимогах там, звісно, 16, але чому у рекомендованих 32? Що у нас взагалі буде сьогодні на тесті? У нас буде оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade 6000, 32 ГБ оперативної пам'яті, двома планочками по 16, це є 32 таймінги, частота 6000. Двома планочками, DDR5 пам'ять, хороша, класна, з підсвіточкою. Якщо вам потрібна оперативна пам'ять, можете підібрати її по посиланню в описі під відео. І тут все ніби чудово зрозуміло. А що ж робити, коли у вас DDR4? Ось це мій попередній набір, це є теж Renegade, без підсвіточок. І якщо у вас DDR4, обов'язково перше, що потрібно мати для сталкера, це двох канал. Дві планочки хоча б по 8 ГБ, і тоді у вас все буде мінімально добре працювати. В ідеалі для такої гри потрібно мати дві планочки по 16 ГБ. Але чи буде велика різниця у продуктивності і у стабільності? То у ці ми будемо зараз розбиратися. Тому не затягуємо і приступаємо до першого тесту. Розпочнемо наше тестування з Full HD і мінімальних налаштувань графіки. І відразу звертаємо увагу на те, скільки споживає гра оперативної пам'яті. У випадку 16 ГБ вона споживає 14,5 ГБ оперативної пам'яті, а у випадку 32 ГБ оперативної пам'яті вона споживає аж 20 ГБ. Які тут відразу можна зробити висновки? Чим більше у вас оперативної пам'яті, тим більше система її резервує для себе, а не тим більше вам її потрібно. Тобто, якби грі було потрібно більше як 16 ГБ оперативної пам'яті, тут зараз би був показник 15 плюс ГБ, а у нас тільки 14,5. Тобто можна зробити висновок, що грати на 16 ГБ можна. Але давайте увімкнемо максимальне налаштування графіки Full HD, саме там же, де у вимогах стоїть 32 ГБ оперативної пам'яті, і там подивимось, які будуть показники далі. На рахунок FPS при 32 ГБ оперативної пам'яті він злегка більший, але не те, щоб це є чимось значним і таким, знаєте, вагомим аргументом, щоб вже побігти в магазин і докупити оперативну пам'ять. І коли ми вмикаємо максимальне налаштування графіки Full HD, все ми використовуємо з DLSS, з генераторами на відеокарті RTX 4070 Ti Super і Core i7 13700K. І тут ми знову можемо побачити, що FPS на 32 ГБ оперативної пам'яті знову трошечки більший. Далі вже 32 ГБ оперативної пам'яті споживає 20,5, показники знову підросли.
На 16 ГБ, як було там 14,4, 14,5, так і залишилось. А на рахунок того, як відчувається гра, ну, в принципі, плюс-мінус то саме. Є деяка різниця, але ми поговоримо про неї чуть пізніше. Що ж, виходячи з перших тестів Full HD, можна зробити висновок, що FPS у вас буде чуть-чуть менше при 16 ГБ оперативної пам'яті. Тільки одне але, наскільки воно стабільно буде працювати? От взагалі, що почалася вся шуміха і чому я вирішив записати це відео? От вчора у нас буквально проходив стрім по сталкері, і там мені багато людей писало, от я заходжу в бар, у мене гра вилітає, у мене тільки 16 ГБ оперативної пам'яті. Мені там пишуть люди, типу, я біжу, типу, у мене можуть бути якісь фризи, у мене теж 16 ГБ оперативної пам'яті. У багатьох людей є якісь баги. Наприклад, я вчора грав гру, от 4 години там буквально, і за 4 години я не побачив як такого серйозного багу, і жодних взагалі вилітів у мене не було. От у мене 32 ГБ оперативної пам'яті, у мене RTX 4070 Ti Super і 13700K. За 4 години, от підписники не дадуть збрехати, ми на стрімі грали, взагалі не було жодних проблем. Тому можна відразу зробити висновок, що якщо ви хочете суперкомфорту і плавності, вам потрібно 32 ГБ оперативної пам'яті, адже, скоріше всього, на 16 ГБ у вас гра буде працювати 95% випадків стабільно, але іноді можуть бути якісь проблеми через те, що у вас тільки 16 ГБ оперативної пам'яті. Але давайте приступимо до роздільної здатності Quad HD і там подивимося, яка буде різниця. Зараз ми пробіжимось по заліссі при роздільній здатності 2К і максимальних налаштуваннях графіки. Звісно, DLSS і генератор у нас також увімкнені. І тут знову та сама ситуація. Гра споживає абсолютно так само, як і споживала у Full HD. Тільки тут є два але. FPS в першу чергу на 32 ГБ оперативної пам'яті злегка вище, але не кардинально. Ну що ж, і тут як такої різниці нема. Але що ж я помітив на 16 ГБ оперативної пам'яті? Іноді появляються якісь підгрузочки, особливо коли ви тільки відкриваєте локацію, у вас може появитися якась підгрузочка, щоб гра, напевно, щось з оперативки викидає, щось додає, щоб прям правильно з нею працювати. Але що буде, якщо у вас буде якась, наприклад, RTX 4060 на 8 ГБ? Як взагалі то все працює? От гра, як ви бачили, споживає більше 8 ГБ при максимальних налаштуваннях графіки. Якщо відеокарті вашій не вистачає відеопам'яті, з чим вона займається? Вона бере і відеопам'ять собі бере з оперативної пам'яті, тобто резервує тут декілька гігабайт, і тоді, коли у вас 8 ГБ відеопам'яті, наприклад, вже 8,5, то 500 МБ вже йде з оперативної пам'яті. І саме тому, я думаю, розробники зробили, щоб у системних вимогах у вас було саме тих самих 32 ГБ, адже вони прекрасно розуміють, що у багатьох зараз RTX 4060, RTX 4060 Ti, RTX 3060 Ti, 2060, які відеокарти є доволі непоганими, адже Stalker він не те, щоб сильно хоче відеокарти, прям дуже топові. Він хоче класного процесора і хорошої оперативної пам'яті. Відеокарта, як ми бачили, до речі, не вантажиться у нас на повну, типу, там відсотків 100 вона практично завжди доходить, але споживання у неї, там, наприклад, моя RTX 4070 Ti 280 Вт, але вона в грі споживає так 220, ну, 200-220 Вт. Тому тут більше йде у процесор і оперативну пам'ять. І якщо у вас буде 4060, 4060 Ti, якої тільки 8 ГБ, грі цього буде мало, і вона захоче взяти її з оперативної пам'яті. От ми грали ще буквально на стрімі, і у нас було споживання іноді 11 ГБ оперативної пам'яті.
І, наприклад, це було роздільність здатності Quad HD, тобто 2К. І якщо у вас буде 4060 Ti, яка зможе справитися з цими налаштуваннями графіки, але їй 8 ГБ буде не вистачати, і тоді вона захоче взяти їх з оперативочки. Тому, якщо ви хочете грати на максимальних налаштуваннях графіки, у вас тільки 8 ГБ відеопам'яті, для стабільності і плавної роботи вам необхідно буде, напевно, все ж таки докупити тих, ну, ще 16 ГБ, якщо у вас тільки 16 є. Бажано докупляти, якщо у вас є один набір, такий самий докупити, і все буде працювати чудово. Звісно, можна зайти у специфікацію вашої материнської плати і подивитися, чи там буде працювати 4 плашечки оперативної пам'яті, адже не завжди можна докупити ще дві плашки, і воно буде працювати стабільно. Особливо, <laughs> якщо ви це зробите від різних брендів. Беремо ті самі набори, але віддалі ще заходимо в специфікацію материнської плати і дивимося, що буде працювати ваших 4 плашки оперативної пам'яті і на якій частоті, адже це також важливий нюанс. А ми переходимо до тестування у 4К, тобто в Ultra HD. Ну і ще пробіжимось у 4К на максимальних налаштуваннях графіки, знову DLSS і генератор увімкнено. Тільки тут у нас вже гра споживає при 16 ГБ оперативної пам'яті вже більше 15 ГБ. І тут же знову можна побачити, що нам би здалось 32 ГБ. Тобто виробники самі себе підстрахували і сказали: беріть 32 ГБ оперативної пам'яті, і тоді все буде працювати стабільніше. На рахунок FPS він у нас плюс-мінус одинаковий. На 32 ГБ він чуть постабільніше і іноді так в середньому буде трошечки вище, як на 16 ГБ оперативної пам'яті при аналогічній системі. І знову тут як такої серйозної різниці нема. Але знову ж таки, от я побігав на 16 ГБ оперативної пам'яті, і що я побачив? Нестабільно. Іноді бувають просадки, і це при тім, що в мене 16 ГБ відеопам'яті. Було б у мене якась 4060 Ti, там би ситуація була ще гіршою. Тому рекомендую, якщо зараз збираєте компи, вже не збирайте з 16 ГБ оперативної пам'яті. Доплатіть 1000, 1500 вебку DDR4, вебку DDR5, ну там, напевно, в районі 2 потрібно буде доплатити. І візьміть собі хороший набір на 32 ГБ оперативної пам'яті, і буде вам щастя на майбутні роки. 32 ГБ ще вистачить дуже надовго. Зараз я впевнений, що будуть виходити ігри на Unreal Engine 5, багато ігор, та й не тільки на Unreal Engine 5, і вони будуть хотіти тих самих 32 ГБ оперативної пам'яті, адже відеокарти зараз мають тільки по 8 ГБ відеопам'яті, і їм необхідно буде підтягувати з оперативочки. Якщо у вас в оперативці немає місця, ваша відеокарта буде тягнути пам'ять з SSD. Якщо він ще у вас хороший, буде дуже погано. Якщо він у вас поганий, це буде смертельно, це будуть фризи дуже сильні. Тому рекомендую зараз брати актуальні збірочки з 32 ГБ оперативної пам'яті. Але якщо у вас вже є 16 ГБ, ви хочете пограти зараз поки Stalker 2 і вам не вистачає грошей, спробуйте пограти на 16. Не потрібно вже бігти в магазин, сказати: дайте мені ще бігом дві планочки, бо Stalker нормально не працює. Спробуйте. Якщо у вас Stalker працює нормально, вам комфортно, поки можете не докупляти. Пізніше, якби що, апгрейдитись, може до того часу ви захочете поміняти собі цілу платформу. Тому на сьогоднішній день, якщо у вас є 16 ГБ оперативної пам'яті, можете ще поки спробувати на них пограти, якщо, звісно, хороша оперативна пам'ять. Якщо у вас 32 ГБ вже є, вас вітаю, вам ще дуже надовго її вистачить. А на цьому у нас на сьогодні все. Не забувайте поставити вподобайку даному відео, підписатися на канал і підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього також є в описі під відео, там є телеграм-чатик, де можна поспілкуватися про ПК і обговорити якісь помилочки.
Ну що ж, вподобайку поставили і на цім все. Щасливо!